Світу загрожує новий вкрай небезпечний вірус Зіка. Від цієї інфекції немовлята народжуються з вадами і гинуть. Хвороба стрімко поширюється країнами Південної Америки. А днями вірус Зіка дістався Європи. Як світ бореться з вірусом і чи загрожує він українцям? Олексій Чепал далі.
Санітари обробляють кожен куточок цієї бразильської нетрі, відганяють та вбивають ось таких комарів, переносників моторошного вірусу Зіка. Лікарі жахають місцевих наслідками інфекції.
Я працюю інфекціоністкою протягом 43 років і ніколи не бачила нічого подібного. Лікарі приголомшені, матері панікують.
Вірус Зіка спалахнув минулоріч у жовтні в Бразилії. Відтоді поширився на десятки країн.
Поширення вірусу Зіка можна назвати вибуховим. Випадки зараження фіксують у нових місцях, де населення не має природного імунітету.
Вірус Зіка спричинює лихоманку за одноіменною назвою. Сама по собі ця хвороба не смертельна, та організм переносить її легко, іноді взагалі без симптомів. Жахає інше. Жінки, заражені вірусом, часто народжують дітей з от такою фізичною вадою. Немовлята з'являються на світ з недорозвиненим мозком. Це називається мікроцефалія плода. Нерідко такі діти мають й інші вади розвитку. Бразильянка Фернанда та її маленька донька стали одним із жертв вірусу.
Ще вагітною я дізналася про те, що в мене народиться така дитина. Я була готова до цього, проте не збагну, чому це сталося саме з нами.
За кілька місяців, що в Бразилії вирував вірус Зіка, на мікроцефалію захворіло майже 4 тисячі дітей. Безпосередньо від вірусу померли п'ятеро немовлят. Ще 44 підозрілі смерті розслідують.
Uma coisa que se espalhou muito rápido.
Ми всі боїмося, вірус Зіка поширюється дуже швидко.
Pegou todo mundo de surpresa aqui, né?
Це нас надзвичайно непокоїть.
Porque veio muito rápido. Não evita viagens para lugar que tem mar.
Наразі ми маємо обмежити будь-які подорожі.
Через вірус Зіка влада кількох країн – Колумбії, Еквадору, Сальвадору і Ямайки – виступила з безпрецедентним закликом до жінок відкласти вагітність.
Outros 13 países onde o Zika vírus foi identificado. A preocupação é a microcefalia, que pode ser causada pelo Zika vírus.
У Сальвадорі аж на 3 роки, у Колумбії радять зачекати хоча б кілька місяців.
Foram
Жінкам слід обміркувати відкладення вагітності.
560 mujeres embarazadas dentro de estos 13.500 casos.
Ми пропонуємо це як спосіб відповісти на ризик, інакше наслідки можуть бути серйозні.
Y esperamos una evolución similar a la que tuvo.
Жодної вакцини проти вірусу поки не існує. Між тим, він вже дістався Європи. Його підхопили туристи, що подорожували країнами Південної Америки. Випадки хвороби зафіксували у Данії, Швеції, Швейцарії та Італії. Теоретично вірус цілком може дійти й до України. Утім, фахівці кажуть, масштабної пандемії українцям боятися не варто.
Це новий вірус, який виявили. Швидше за все, це є природно-осередковою інфекцією. Завозні випадки можуть бути, тому що хворі можуть прилетіти літаком ще і бути в інкубаційному періоді. Але говорити про поширення цього вірусу на території Європи чи України, я думаю, немає ніяких підстав.
Водночас тим, хто подорожує країнами, в яких вирує вірус, лікарі радять бути обережними. Олексій Чепалов, програма «Вікна», СТБ.
O mosquito vai lá e coloca seus